Сьогодні ми будемо готувати отакий рулетик із листкового тіста із дуже смачною начинкою. Є 150 грамів м'якого сиру з чесником, із зеленню і майонезом. Ветчини теж 150 грамів, твердого сиру теж 150 грамів, два яйця і два огірочка. Розкачаємо трохи тісто, щоб воно було тоненьке, гарне. Зробимо такі надрізи. Викладуємо оцей сир м'який. Так, як основа в нас виходить. Іде яйце. Солюні. Будемо загортати. Отак. Так. Так, ми його смажимо. Ми в розігріту духовку на 180 градусів ставимо його на випікання 40 хвилин. Ой, такий смачний, дуже смачно.